Сьогодні, першого лютого, день пам'яті преподобного Макарія Великого. Макарій з єврейського у перекладі «благословенний» народився у кінці третього століття у селищі Шапширі, Єгипет. За велінням батьків одружився, але його дружина померла за кілька днів після шлюбу. Після її похорону вирішив стати ченцем. Він постійно пам'ятав про смерть, і це його спонукало молитися і поститися. Доглянувши своїх батьків, пішов до старця, що жив недалеко у пустелі. Від нього навчився додавати спостережливість до посту, молитви, а також плести кошики. Макарій поселився в келії біля свого духовного отця. Після трьох років у пустелі Макарій подався до святого Антонія Великого, батька єгипетського чернецтва, і став його учнем. Преподобний Макарій Великий у своїх молитвах і постуванні дійшов такої самопороки, що всі ченці зверталися до нього, як до святого, але він нічого їм не відповідав. Тоді один молодий чернець, терпець якому увірвався, сказав йому: «Ти, мабуть, досяг такої святості, що навіть якби накрав віз солі і віз би його з Єгипту до Сирії, то й тоді святі брати не посміли б тебе ганити». Отець Макарій Великий усміхнувся і заговорив. Життя Макарія було дуже суворим, а він тільки раз на тиждень їв, завжди постився. Він повчав своїх учнів: «Упродовж останніх двадцяти літ я ніколи не їв, не пив і не спав стільки, скільки потребувало моє тіло». Проживши шістдесят років у пустелі, де він був духовним батьком багатьох пустельників, за своє подвижницьке життя святий отримав від Бога дивовижні дари і велику силу. Макарій воскрешав мертвих, зціляв хворих. Святий прожив понад дев'яносто років і упокоївся у триста дев'яносто першому році. Його святі мощі спочивають у монастирі святого Макарія Великого у Ваді Ель-Натрун, Єгипет.
Преподобний Макарій Великий, моли Бога за нас грішних. Просимо, молимо Тебе, допоможи нам збавитися від усіх гріхів і ворожих сил. Допоможи нам грішним. Заступися від війни в Україні. Благаємо, зупини війну, допоможи нашим українцям, нашим захисникам. Прости нас грішних. Слава Господу Богу! Амінь.